Всім привіт! Ви на каналі Бородата Історія. А отже, ми продовжимо працювати саме в такому форматі для вас. Ви дуже тепло зустріли попереднє відео, тому ці оплески для вас. А я й надалі прошу підписатися на цей канал, поставити цьому відео лайк, поширити його серед своїх друзів та написати будь-який коментар. Цим ви дуже допомагаєте в просуванні нашого проекту. Окрім цього, прошу донатити на фонд наших друзів Support точка ю а, які допомагають українській армії в такі складні для нас часи. Історія. Це слово прийшло до нас із давньої Греції, як і філософія, демократія та багато інших термінів та винаходів. Всі вони на сьогоднішній день є надбанням нашого суспільства. Проте, з чого все починалося, де зародилася грецька демократія. Що би сказали давні греки, побачивши сучасну демократію? Отже, цей випуск сьогодні ми присвячимо історії давньої Греції. Греція – це країна, яка розташована на півдні Балканського півострова і омивається Егейським, Адріатичним та Середземними морями. Перші люди заселили територію Греції близько сорока тисяч років до нашої ери та були представлені першими неолітичними поселеннями. Але де з'явилася та грецька культура, яку ми всі добре знаємо, з амфорами, театрами, філософією і так далі? Парадоксально, але з'явилась вона не на території самої Греції, а на південному острові, острові Крит.
Перші мешканці переселились на Крит біля трьох тисяч років до нашої ери з Малої Азії. Завдяки зручному розташуванню острів доволі швидко став великою морською силою. Торгівля з давнішніми цивілізаціями Єгипту та Азії сприяла швидкому розвитку критян. Сучасна європейська культура завдячує своїм критським першоджерелам багатьом здобуткам. Однак довгі століття про цю цивілізацію нічого не було відомо. Першовідкривачем цієї культури став не професійний археолог, а бізнесмен Генріх Шліман. Він з юнацьких років був захоплений творами Гомера та мріяв присвятити своє життя дослідженню загиблих культур навколо Егейського моря. Зібравши немаленький статок у Росії у тисяча вісімсот сімдесятих роках він почав розкопки легендарної Трої, пізніше Мікен, а також Тринунці. Шліман мав багато наслідувачів. Серед них Артур Еванс, англійський археолог. Він у тисяча дев'ятисотому році почав розкопувати головне місто Криту – Кносс. Він знайшов залишки великого палацу, який на його здогад належав міфічному цареві Міносу. Мінойці протягом другого тисячоліття до нашої ери збудували багато міст, жодне з них не мало укріплень. Одне з тих великих міст – Като Закрос на східному березі острова. Величезний палац, досліджений там, мав двісті п'ятдесят кімнат, басейни, паркетні підлоги. Цікава особливість місцевої архітектури були завужені донизу колони. Процвітання критської цивілізації ґрунтувалось насамперед на мореплавстві і торгівлі. Критяни винайшли свою писемність, яку дослідники поділяють на два види – лінійне письмо А та дещо пізніше лінійне письмо Б, яке сформувалося під впливом мешканців материкової Греції – мікенців. Періодичні землетруси перебивали безхмарне існування мешканців Криту, руйнували їхні міста. Але критяни щоразу відновлювали зруйноване і будували ще вишуканіші споруди. Критяни часто страждали від вивержень розташованого на одному з поблизних островів вулкану Терра. Критяни були на голову вище в своєму розвитку, ніж північні сусіди. Тут були знайдені залишки перших театрів. А ще вони влаштовували ігри з биками на кшталт того, що зараз є в Іспанії.
Звідси, напевно, з'являється міф про Мінотавра, напівлюдину, напівбика, який живе в лабіринті, що, вочевидь, був одним із тих складних архітектурних будівель, що всіювали весь острів. Але такі уявлення прийдуть пізніше, уже після падіння цієї величної цивілізації. Одночасно з розвитком мінойської цивілізації на території пізнішої Греції розвивалася ще одна, близька до неї, мікенська. Культура, яка утворилася в результаті суміші цих елементів, і називається мікенською, за містом у Греції, яке було її центром протягом тисяча шестисотих — тисяча двохсотих років до нашої ери. Ця цивілізація скоро почала домінувати в Егейському морі і навіть на самому Криті. Критське і мікенське суспільство були дуже подібними, однак мікенці були значно войовничіші. Про це свідчить велика кількість зброї, знайдена у їхніх похованнях між тисяча чотирьохсотим — тисяча двохсотим роками до нашої ери. Саме в цей період мікени досягли найбільшого розквіту. В цей час була споруджена грандіозна стіна навколо міста з величезними воротами левиці. Це свідчить про те, що на відміну від острівчан-мінойців, мешканцям материка такий захист був очевидь потрібен. Кожне місто цього періоду жило самостійним життям, керувалося власними правителями. Єдиним періодом, коли вони об'єднались, був період Троянської війни, оспіваний Гомером в Іліаді. Суспільство крітомікенців нагадувало за типом бюрократичну монархію, керовану правителем міста та його адміністрацією. Існувала приватна власність на землю, продукцію землеробства і ремесел. Всі члени суспільства, очевидно, мали особисту свободу. Навіть бідніші мешканці мали будинки з шести-восьми кімнат. Представники всіх верств, незалежно від суспільного чи матеріального статусу, могли брати участь у всіх видах громадського життя. Багато місця в житті суспільства займав спорт, а також танці. Якщо говорити про вплив цих двох культур на наступні, треба зазначити, що жодна з них безпосередньо ні на кого не впливала. Але здобутки та привабливість їхніх традицій були настільки сильними, що пережили тисячоліття. Греки запозичили у них богів, культуру, основні заняття і навіть часткову мову. Ця велична цивілізація буде знищена виверженням вулкану на острові Санторіні, вибух якого дорівнював десяти бомбам, скинутих на Хіросіму. Величезні хвилі накрили Санторіні і сусідній з ним Крит. Хмара попелу заполонила горизонт. В цей день настав кінець світу. Так народився міф про Атлантиду. Але люди вижили і, напевно, відбудували заново свою цивілізацію, як робили це до цього. Проте за катастрофою природньою послідувала катастрофа людська. Критська цивілізація буде остаточно знищена так званими народами моря, що своїм приходом ознаменують катастрофу бронзового віку, яка поховає не одну цивілізацію цього періоду. Якщо вам цікаво послухати детально про цю епохальну подію минулого, пишіть коментарі та ставте вподобайки під відео. Так ми зрозуміємо, що ця тема для вас цікава. Значення цих цивілізацій для нас полягає у тому, що це перше власне європейські цивілізації. Їхнє мистецтво, особливо твори мінойців, повністю відрізнялося від мистецтва країн Сходу. Тут мали сенс не царські зображення та війни, а сцени вільного, мирного життя, фестивалі, змагання, сцени природи, досконалі зразки портретного мистецтва, те, що стало найхарактернішим для пізнішої Європи.
Крім цього, мінойська цивілізація – чудовий і винятковий приклад цивілізації, що змогла проіснувати в мирі, без воїн. Тому ми загалом приєднуємося до думки, яку поділяє частина сучасних дослідників. Якщо більше ніколи не виникала така мирна цивілізація, як крито-мікенська, це означає, що ми маємо не святкувати, а оплакувати кращі часи людства. Так само, як в період середньовіччя, після періоду розквіту наступають темні віки. Період найменш відомий для нас з історичної точки зору, адже занепад буде настільки сильний, що зникне писемність, а величні палаци зміняться на амбари та сараї з великою рогатою худобою. Якщо раніше багатство людини визначалося золотом чи сріблом, то зараз воно вимірювалося кількістю волів. Саме в цей період формуються основні міфи та легенди давньої Греції. Палаци критомікенської культури тепер побудували не предки тих самих греків, а циклопи, адже в уявленні тих людей без втручання богів чи міфічних істот таке побудувати було просто неможливо. Населення змінилося новими племенами, достатньо войовничими і по міркам мікенців варварськими, дорійцями. Вони прийшли з півночі Балкан та відрізнялись неймовірною войовничістю. Саме вони, за деякими свідченнями, будуть тими, хто заснує місто Спарту із її військовою культурою та сміливістю воїнів. Майже ніяких культурних досягнень не було в цей час, окрім виникнення у самому його кінці писемності. Але усна традиція зберегла для пізніших освічених часів одну визначну пам'ятку цієї епохи – балади та епічні пісні, які виконувались мандрівними співцями. З плином часу більшість цих творів склали великий епічний цикл, зібраний одним або кількома поетами. Дві найважливіші поеми дійшли до нас – це Іліада і Одіссея Гомера, з яких ми черпаємо власне відомості про мікенську епоху та темні віки. Політична система цього часу також стала примітивнішою. Кожне поселення жило окремою замкнутою общиною на чолі із своїм племінним вождем Василевсом. Його функції зводилися виключно до військових та жрецьких, існували і ради ратних воїнів. Звичай зайняв місце закону чи права, ба навіть вбивство було справою тільки родини вбитого. Про примітивність політичного життя свідчить той факт, що за двадцятирічної відсутності правителя Ітаки Одіссея жодний тимчасовий правитель не заступив його. Слабко також простежується і розшарування суспільства на окремі верстви. У заможніших родинах слугами працювали бідніші общинники, рабство було незначне, поневоленими були переважно жінки-служниці та полонені воїни. Основою економічного життя було сільське господарство. Серед ремесел більше виділялося тільки зброярство, золотарство, ну і згодом гончарство. У цьому суспільстві практично не було торгівлі, виключно натуральний обмін. Отже, період десятого-восьмого століття був часом значного регресу розвитку грецького суспільства. Лише наприкінці цього періоду суспільство почало ніби прокидатися від летаргічного сну. Ознакою пробудження була, зокрема, поява грецької абетки, а вона з'явилася завдяки пожвавленню контактів греків із навколишніми цивілізаціями.
Ці контакти виникли внаслідок грецької колонізації сімсот п'ятдесятого — п'ятсот п'ятдесятих років до нашої ери. Головною причиною, що спонукала до колонізації, була потреба прогодувати зростаюче населення Пелопонесу. Місцеві бідні ґрунти уже не давали потрібну кількість врожаїв. Інші народи в таких випадках починали воювати та захоплювати чужі території, обкладати їх податками. Але не греки. Греки розв'язали цю проблему шляхом колонізації, себто добровільного виселення частини корінного населення за межі півострова та заснування поселень колоній в чужих землях. Протягом восьмого-сьомого століття вони заселили острови Егейського моря, Сицилію, заснували колонії в Південній Італії, Малій Азії, в Іспанії, Франції, Африці, ну і, звичайно, на берегах Чорного моря, Понту Евксінського, зокрема Ольвію, Херсонес, Пантікапей і так далі. А дізнатися більше про взаємодію греків із місцевим населенням в українських степах ви можете, переглянувши відео про історію українського степу за посиланням угорі. Греки завжди влаштовували поселення на березі моря, серед міст, яких вони заснують, найбільші порти Європи – Візантій, себто Візантій, сучасний Істамбул, Неаполь, Сиракузи і так далі. Колонізація пожвавила торгівлю, але важливіший її наслідок – це пожвавлення контактів з іншими народами, іншими ідеями. Близько сімсот п'ятдесятого року до нашої ери греки почали торгувати з фінікійцями, які на той момент уже мали власну фонетичну абетку. Греки перейняли цю абетку та переробили її до своєї мови. За міфічною традицією абетку привіз до Греції легендарний Кадмус, який вирушив на пошуки своєї сестри Європи, викраденої Зевсом з Азії. Навіть назви грецьких літер фінікійські за походженням: альфа від алеф, бета від бет, гама від гімель, дельта далет. Греки пристосували абетку до фонетики своєї мови. Ввели нові літери для голосних звуків, використали деякі літери, що позначали непотрібні їм приголосні для позначення голосних. Загалом вийшло двадцять чотири літери для позначення голосних і приголосних. Ця абетка розвивалася далі в двох напрямках. Західна версія проклала свій шлях через грецькі колонії в Італії, зокрема місто Куме, де з нею ознайомилися етруски, які пізніше передадуть її римлянам, а ті утворять на її основі абетку, яка поширилася у всьому західному світі – латинь. Значно пізніше літери цієї абетки були використані для формування східної кириличної форми, що стала основою більшості слов'янських писемних мов, в тому числі і нашої з вами. Отже, неосяжні регіони нашої планети в тій чи іншій формі використовують фінікійську абетку у тому вигляді, якого їй надали греки. У восьмому столітті до нашої ери греки розвинули таку важливу для майбутнього соціального розвитку Європи форму життя, як незалежні міста держави, себто поліси. Вони замінили відкриті общинні поселення дорійського періоду. Це були поселення, що завжди розташовувались навколо торгової площі та побудованої в центрі фортеці. Акрополь – високе місце.
По суті, устрій полісів дав готову форму, яку значно пізніше сприйняли міста епохи середньовіччя у всій Європі. Таких полісів існувало понад сімсот, тому важко змалювати будь-який спільний їхній портрет. Вони були незалежні один від одного. Кожне мало власний уклад життя, але були й деякі спільні риси. Кількість мешканців сягала від кількох сотень до декількох тисяч. Найбільш багатолюдні були Афіни. В середині п'ятого століття вони нараховували близько тридцяти п'яти-сорока п'яти дорослого населення громадян чоловічої статі. Якщо для цього додати ще жінок, дітей та рабів та іноземців-метеків, які не мали громадянських прав, загальна кількість населення Афін і прилеглих передмість сягала близько трьохсот тисяч осіб. Не меншим було й місто Спарта, яка мала дорослого населення повноправних громадян чоловіків не більше дванадцяти тисяч. Щодо розмірів, Афіни займали площу близько трьох тисяч квадратних кілометрів, Спарта близько дев'яти тисяч квадратних кілометрів, інші ж поліси не перевищували двохсот шістдесяти квадратних кілометрів. Найхарактернішою рисою турботою полісів було прагнення об'єднати своїх громадян у гармонійну державу та спрямувати енергію кожного на розбудову і розквіт свого міста. Не можна стверджувати, що в кожному полісі було запроваджено справжню демократію і громадський контроль над справами міста, але загальний напрямок розвитку буде саме такий. Грецьке поняття громадянства було обмежене чіткими вимогами. Громадянами полісу, звичайно, вважались лише дорослі чоловіки, батьки яких були народжені в цьому полісі. Чому ця демократична форма урядування прижилася саме в греків – це питання для дискусій. Історики вважають головною причиною здатність грецького суспільства функціонувати без участі політизованого класу жреців. У невеличкому грецькому місті правитель не міг довго залишатися віддаленою абстрактною фігурою, як це було, наприклад, у величних східних державах. У ранній період історії грецькі держави мали царів, які були начальниками війська. Опорою їхньої влади була рада старійшин. Але після семисотих років до нашої ери царі зникли практично у всіх полісах. Спарта, як найконсервативніша держава, залишалася винятком, тому і мала двох царів. Близько п'ятисотого року до нашої ери грецький світ, поділений на окремі невеличкі держави, зіткнувся впритул із Перською імперією, якій вдалося об'єднати землі всього Близького Сходу. Між Персією і Грецією залишалися тільки грецькі міста на узбережжі Малої Азії. Їх повстання проти перського контролю чотириста дев'яносто дев'ятого року до нашої ери стало прелюдією до греко-перської війни. Спарта відмовилася надати підтримку, оскільки не вважала Персію реальною загрозою для себе. Афіни деякий час підтримували повстанців, що допомагало стримувати персів, але чотириста дев'яносто третього року до нашої ери перси підкорили іонійські міста. Цар Персії Дарій Перший не збирався зупинятися. Наступною жертвою мали стати Афіни, які наважились допомагати заколотникам. Амбітні плани Дарія полягали у приєднанні всієї Греції. Тоді він був першим правителем, чиє царство поєднувало Європу та Азію. У чотириста дев'яностому році до нашої ери Дарій вислав в Егейське море свій флот та очікував вістки про падіння Афін. Перси висадилися біля Марафону, це в сорока двох кілометрах на північ від Афін.
У греків в цей час не було нічого, що нагадувало б загальну грецьку армію. Отже, афіняни вислали до Марафону дев'ять тисяч озброєних воїнів, а Платеї, маленьке містечко в Беотії, ще тисячу. Греків очолив Мільтіад за згоди усіх афінських стратегів, що віддали йому керування. Перські сили були дуже великими, близько двадцяти-двадцяти п'яти тисяч воїнів. Мільтіад вдало розробив стратегію, визначивши, що головні удари будуть нанесені із флангів, і вибрав момент атаки. Результат був несподіваний і вражаючий. Могутню перську армію буде розбито. Її рештки мусили рятуватися на кораблях. Геродот з гордістю повідомляє, що афіняни втратили сто дев'яносто два воїни вбитими, плюс один посланець, що пробіг ту дистанцію, яку сьогодні бігають спортсмени на Олімпійських іграх. Пам'ятник цим воїнам і зараз стоїть у Марафоні, а перси втратили близько шести тисяч чотириста воїнів. Відважними полководцями виявили себе Фемістокл та Арістід. Вражений і розгніваний Дарій почав готувати новий похід, змобілізувавши для цієї мети всю свою імперію. У розпалі підготовки до нового походу у чотириста вісімдесят шостому році до нашої ери він несподівано помирає. Його справу продовжує Ксеркс. Чотири роки повністю були присвячені підготовці війни на суходолі та на морі. На щастя для Афін у цей час значно висунувся вперед у політичному житті Фемістокл, здібний політичний діяч та стратег. У чотириста вісімдесят третьому році до нашої ери він, він переконує афінян, що потрібно побудувати флот із ста кораблів. Одночасно інші грецькі поліси почали відчувати страх перед варваром. Саме так вони називали перського царя. Загроза іноземного завоювання нарешті змусила незалежні держави об'єднатися. На початку чотириста вісімдесятого року майже тридцять полісів сформували союз на чолі із Спартою, Афінами та Коринфом. Командування було доручене спартанцям, як найдосвідченішим воїнам, незважаючи на те, що вони не прибули вчасно у Марафон через заборону воювати під час релігійного свята, яке вони й той час відзначали. За кілька місяців шістдесят тисяч воїнів та шістсот кораблів Ксеркса розпочали похід проти греків. Це була наймасштабніша морська операція аж до часів Другої світової війни. Перська піхота перейшла до Європи спеціально для цього спорудженим за наказом царя понтонним мостом через Гелеспонт. Флот і піхота рухалися паралельно. Там, де такий рух був неможливий, перси прорили канали. Греки вирішили влаштувати табір у вузькому гірському поході Фермопіли, який сподівалися утримувати малими силами – п'ять тисяч воїнів, в тому числі і триста легендарних спартанців на чолі з царем Леонідом. Коли один спартанець побачив, як хмара перських стріл затягує собою небосхил і сонце, він сказав у типовій лаконічній манері: «Чудесна новина, якщо перси затемнять сонце, ми зможемо нарешті битись у затінку». Греки мужньо утримували позиції, що викликало злосливу репліку Ксеркса: «Я маю доволі людських істот, але лише кілька справжніх чоловіків». Але знайшовся зрадник, який гірськими стежками провів персів у тил греків. Удару з двох боків вони, звичайно ж, не витримали. Практично всі захисники Фермопільського походу загинули, включаючи легендарних спартанців.
Перси пройшли нарешті до Середньої Греції. Не вдалося й стримати й перський флот біля Артемісіуму. Загроза нависла над Афінами. Тоді усе населення покинуло місто. Жінки, діти, старі були евакуйовані на острів Саламін. Перси зайняли спорожніле місто, спалили Акрополь, і флот пішов до Саламіну. В складних умовах Фемістокл розробив хитрий тактичний план. Він відіслав до Ксеркса раба з фальшивим повідомленням, ніби Фемістокл вітає царя та радить йому нанести удар негайно, щоб не дати деморалізованим грекам відновити сили, і перемога буде швидкою і безкровною. Одночасно Фемістокл переконав грецьких стратегів у доцільності такої тактики. Перський флот увійшов затоку між Афінами і Саламіном, що поставило його у невигідне становище. триста вісімдесят грецьких кораблів почали таранити перські кораблі, рубати та викидати весла. Перський флот буде розбитий і відкинутий. Грецька перемога стала повною катастрофою для персів. Ксеркс наказав залишкам своєї флотилії розвернутися до азійських берегів. Цю битву вважають однією з найважливіших в історії Європи. Хоча війна ще не закінчилась для перської армії, залишеної у Греції, результат її вже можна було б передбачити. Після перемоги над персами змінився весь характер суспільства. У переможців виникає своєрідний комплекс супервартості та зверхності всього грецького щодо іншого. Тісний контакт з імперіалізмом виявився отруйним, і греки, які ніколи не прагнули підкоряти, почали відчувати певний смак у пануванні над іншими. Особливо це заторкнуло двох головних переможців війни, незабаром двох головних суперників – Афіни та Спарту. Після греко-перських війн Афіни на півстоліття зайняли позицію лідера в грецькому світі. Спарта, що під час війни була з ним у спілці, досить швидко повернулася до своєї традиційної політики ізоляції. Афіни та інші грецькі поліси у чотириста сімдесят восьмому — чотириста сімдесят сьомому роках до нашої ери під час зустрічі на острові Делосі утворили новий союз – Дельфійську лігу, яку очолили Афіни. Кожний член союзу мав один голос у прийнятті рішень, кожен виплачував грошові внески або споряджав корабель для подальшої боротьби із Персією. Напруга між Афінами і войовничою Спартою, що боялась їхніх зазіхань, увесь час зростала і вела до постійних конфліктів. Нарешті їхні інтереси зіткнулися, маленька Спарта потребувала якихось джерел, щоб захистити та утримувати себе. Афіни, центр великого політичного союзу, потребувала зерна для мешканців і виплат для підтримки флоту. Найміцніша армія і найсильніший флот зіткнулися у довгій, виснажливій і безперспективній війні. Перша Пелопоннеська війна тривала у чотириста п'ятдесят дев'ятому — чотириста п'ятдесят першому роках до нашої ери. У чотириста сорок шостому році до нашої ери було укладено тридцятирічне перемир'я, але взаємного терпіння ледве вистачило на двічі коротший період. І вже чотириста тридцять першого року розпочалася Друга Пелопоннеська війна. Гірко переповідати детальний перебіг цього тривалого і виснажливого братовбивчого конфлікту. Він був переповнений трагічними подіями і втратами з обох сторін. Серед них епідемія в Афінах, смерть Перікла, безлад в асамблеї, перехід лідерів на бік ворога, але війна закінчилась в чотириста четвертому році повною поразкою Афін, які втратили більшу частину свого флоту і всі попередні завоювання, а також усі торгівельні привілеї. На знак відмови від своєї політики вони зруйнували обидві стіни, що вели від міста до узбережжя. Спарта проголосила звільнення Греції.
Але що здобула Спарта? Вона знищила імперію, яка ніколи нічим конкретно не загрожувала ні Спарті, ні її стилю життя. Натомість зазнала страшних людських жертв. Все менше і менше працівників було на полях. В обох суспільствах поширився песимізм, деморалізація, особливо серед інтелектуалів Афін, які, звинувачуючи у всьому демократичний устрій, ставили запитання, що не в порядку з цією демократією, яка система мала б її заступити. А історія уже готувала нову альтернативу. Цією альтернативою став молодий хлопець з розумом філософа та хистом найзавзятішого воїна, людина, яка без перебільшення змінила хід історії та подарувала один із найцікавіших та найстрокатіших періодів давньої історії – Александр Великий, який принесе нову епоху – епоху елінізму.
Дякую всім за увагу, підписуйтесь на цей канал, ставте цьому відео лайк, поширюйте його серед своїх друзів. Ну і, звичайно ж, не забувайте про українську армію. Донатьте на українську армію, Україна переможе. Слава Україні!